Всіх вітаю вас, мої шановні спонсори, передплатники та гості мого каналу. Зараз у нас ранок. Збираюся на прогулянку з собачкою. Тільки що вирубили світло, але мені поки є чим займатися. Підписуйтесь на канал. Щиро дякую за перегляди. Я буду збиратися у дорогу. Будь ласка, у описі під відео будуть реквізити моєї підтримки, мого незламного каналу. Щиро дякую ще раз тим, хто може колись з часом долучиться. Ну а тепер мій особливий формат художнього створіння моєї незламності та стійкості у такий важкий час. Вітаю, вороги! Я тут, у Харкові, починаю робити свої справи, яке завдяки вам перетворилося на такий собі філіал печере. Знаєте, яка зараз розкіш? Ліхтарик від телефону. Справжня романтика кінця вісімнадцятого століття. Я без світла, без опалення, і води подекуди теж нема. Здавалося б, треба плакати і тремтіти. Але ні. Ви думали, що вимкнувши нам усе, ви вимкнете наш дух? Ха! Ви лише підвищили наші скіли виживання. Сьогодні я не просто людина, я майстер темряви, професійний мисливець за сигналом і сортувальник паперу вищого розряду. Я хочу, щоб ви знали. Тут, у холоді і темряві, я не зламався. Я не впав духом. Я став незламним. І зараз я покажу, як виглядає справжнє життя українця, якого ви намагалися поставити на коліна. Я відчуваю в руках холодний, але надійний шурхіт картону та гладку поверхню плівки. Світла немає ні у вікнах, ні на вулиці. Лише мій ліхтарик телефону і світ вулиці вузьким променем, наче прожектором, вихоплює шматки реальності з суцільної чорноти. Кожен спресований пакунок, кожен мішок, акуратно перев'язаний мотузкою, це не просто вторсировина, це маленька перемога над хаосом і доказ того, що навіть у найскладніших умовах я зберігаю дисципліну і порядок. Економія і раціональність – це теж частина нашої незламності.
Я усміхаюсь сам собі. Мої руки зайняті, мій розум чистий, і я точно знаю, що завтра і післязавтра я матиму конкретну справу. Життя триває, і я його господар. Ніхто не відбере у мене цієї гідності – жити, працювати і бути корисним, попри все. Навіть повна темрява не змогла мене зупинити.